Ігор Миколайович, доброго дня.
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, як після суду збільшилась ваша пенсія? Яка була до, яка стала після?
Так, до суду було 9 тисяч гривень, після суду там 13 037 десь.
На 4 тисячі гривень, навіть трошки більше збільшилась.
І реально, да, трошки більше вийшло. От, так. Зразу перерахували, і коли рішення вступило в силу, вже я отримую пенсію вже в розмірі 13 тисяч.
Угу, дуже добре. Це ми з вами боролися за програмою так званою «Прожитковий мінімум». Тобто за цією програмою в нас два етапи вона відбувається. Перший суд у нас був за довідку з пенітенціарною службою, звідки ви звільнялися по актуальному прожитковому мінімуму 2023 року. І другий етап вже суд з пенсійним фондом. Скільки в нас по часу зайняло ці дві процедури?
Ну, взагалі дві процедури, два суди зайняло десь 12 місяців, 1 рік.
Угу.
5 з чим-то місяців це була довідка, щоб отримати довідку з міжрегіонального управління, потім уже з пенсійним фондом.
Угу.
П'ять, да, по 6 місяців на кожну інстанцію. Якось так.
Угу. Який суд в нас розглядав цю справу?
Харківський адміністративний, да, адміністративний суд.
Харківський адміністративний суд. Угу.
Так.
Розкажіть трошки про себе, з якою ви вислугою, з яким званням, звідки звільнялися?
Я звільнявся в 11 місяці 2018 року з міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань наших харківських.
Угу. Угу.
Звання майор, вислуга була 20 календаря, 20 років.
Скажіть, будь ласка, при зверненні у вас були якісь сумніви, там, можливо, в юристах?
Да, були.
Угу.
Були. Я спілкувався з деякими юристами, деякі вони при моєму зверненні як от реагували не дуже так, от, ну, як кажуть, не бачили сенсу навіть спробувати цю процедуру.
Угу.
Ну, я був впевнений, що якщо практика існувала, я почав розглядати, які є прецеденти, почав спілкуватися зі своїми товаришами з різних відомств. Я говорю, чому ти не пораховуєш?
Угу.
Я для себе прийняв рішення зайнятися цим питанням. І, як кажуть, благо, що я знайшов вас, і ми почали цю процедуру, і у нас все вийшло добре.
Угу. Угу.
Ясно. Чим найбільше вам сподобалась наша співпраця?
Співпраця при спілкуванні, як кажуть, ну, коли почали спілкуватися, відчував, що ми зрозуміємо один одного.
Мгм.
Я у вас вибачав, що є ви як фахівець і, як кажуть, іскренне бажаєте надати мені допомогу.
Мгм.
Я це відчув і був вибір, щоб працювати з вами з вирішенням цього питання.
Мгм. Ну,
Як покаже час, я не помилився.
Мгм. А саме в процесі спілкування, роботи нашої, що найбільше вам сподобалось? Щоб ви...
Найбільш ви чітко усвідомили, яка ситуація. Ми ж, як кажуть, ну, в телефонному розмові спілкувалися, ви поясняли, яка ситуація, яка необхідна процедура, скільки це може зайняти часу. І ми зрозуміли один одного. І, як кажуть, все було зрозуміло. Як кажуть, ну ми пройшли по великому кругу. Якщо, ну, як кажуть, держава, ну, ми пройшли максимум. Якщо б було б якась інстанція виконувала б одразу рішення суду або б свої там функціональне, бо це б ще термін був зменшений.
Мгм.
Ну, на превеликий жаль, ну, ми маємо те, що маємо. На мою суб'єктивну думку, в державі повинна бути в автоматичному режимі перерахунок пенсії всім військовослужбовцям різних відомств.
Мгм.
І не повинен, щоб кожна особа, яка чинно виконувала свої службові обов'язки, віддавала там час, життя, там здоров'я, а потім звертатися до суду для того, щоб отримати своє. І дякую, що я вас знайшов, що ви є фахівець цієї справи, ви допомогли мені з цим питанням. І я сподіваюся, що моя відповідь, і ті пенсіонери, які вийшли на пенсію, не має значення, яке відомство. Якщо є у них заборгованість держави одним, за це треба боротися. Своє потрібно забирати.
Так, я з вами згодна на 100%. Хотіла би звернути увагу тих, хто нас буде слухати, що станом на червень місяць 2024 року пенсійний фонд почав у тих людей, які судилися за прожитковий мінімум, забирати після перерахунку і індексацію відповідно до тих років, тих довідок, за які вони судилися. Ну, наприклад, там, якщо за 23 рік там судилися, то індексацію за 23 рік і забрали. От у нас так і вийшло. У вас забрали індексацію, на жаль, 23-24 року, але, не дивлячись на це, у вас все одно пенсія збільшилась, ви сказали, там, ну, більше трошки, ніж навіть на 4 тисячі гривень.
Да, саме так.
Тому тут все-таки, знаючи цей момент, ну, потрібно кожну ситуацію роздивлятися індивідуально і прораховувати у кожній індивідуальній ситуації, чи варто розпочинати цю процедуру, тому що, на жаль, такий момент є. Це незаконно, те, що робить пенсійний фонд і забирають цю індексацію. І з цим, звісно, потрібно боротися. І просто людина кожна має, ну, особисто приймати рішення, але звернутися до спеціаліста, щоб їй прорахували, і вже робити вибір, чи потрібно це робити саме от у випадку цієї людини, чи оправдано це на її погляд. От, тому от на цей момент хотіла звернути увагу наших слухачів. От, у кого аналогічна ситуація, хто може перерахувати за цією програмою, а це, в принципі, всі силовики, крім Міністерства внутрішніх справ, там поліція, у них, на жаль, там інший порядок, і ця програма їм недоступна. Так, дякую вам дуже за вашу історію, що погодились її розповісти, щоб багато людей, можливо, мають сумніви, і вони, побачивши ваш приклад, якби надихнулися, що дійсно, не дивлячись на численні зловживання пенсійного фонду, все одно можна досягти гарного результату і його отримувати і, скажімо так, радіти цьому результату. От, дякую.
Та приємно, я скажу чесно, приємно. Я как би, сумніви були, але коли вже бачив результат, приємно, як кажуть. Приємно боролися, і коли відчуваєш результат, ти його бачиш власні очі, да. І раджу цим і своїм товаришам, і колегам, і навіть тих, кого я не знаю, але хто чесно і сумлінно виконував свої службові обов'язки, якщо є заборгованість держави перед ними, треба вимагати і забирати своє. Як кажуть, це кровно зароблено, і кажуть, в хазяйстві гроші понадобляться для вирішення якихось побутових проблем. І це, як кажуть, чесно зароблені.
Так, ви не вимагаєте нічого надлишкового. Це ваші законні ваші виплати. Просто вам їх незаконно урізали. І, на жаль, щоб їх отримувати, потрібно от таким чином боротися за них. Тому не бачу тут нічого зазорного, і це, ну, я навіть вважаю обов'язок кожного відстояти своє право, щоб, можливо, держава все ж таки переглянула свої певні дії.